Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з'явилася інформація, яка багатьох здивувала. Схоже, Ігор Суркіс, можливо, втратив значну суму на можливому продажу одного з наших найважливіших гравців. Ми розкриємо, який це був гравець, про яку суму йдеться і який англійський клуб був зацікавлений. Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! За новою інформацією, півзахисник Володимир Бражко міг покинути «Динамо» минулої зими. Вулвергемптон з прем'єр-ліги виявив сильний інтерес до півзахисника і навіть зробив офіційну пропозицію київському клубу. Англійський клуб запропонував за гравця двадцять один мільйон, джерело не уточнює, чи була сума в євро чи доларах. Але навіть попри це, це була висока пропозиція, від якої було важко відмовитися. Однак керівництво «Динамо» запросило двадцять п'ять мільйонів, і на цьому переговори охололи і зрештою не просунулися. У цьому сезоні Бражко зіграв двадцять два матчі, забив два голи та віддав одну результативну передачу, підтримуючи стабільний рівень гри, хоча останнім часом він стикався з фізичними проблемами. Цікавою деталлю є те, що зараз почала з'являтися інформація про те, що «Динамо» готове торгуватися за Бражко за набагато нижчу ціну, ніж та, яку пропонували Вулверхемптон рік тому. Іншими словами, клуб, можливо, втратив чудову можливість продажу в минулому. Варто також пам'ятати, що Вулвергемптон переживає критичний момент, команда знаходиться внизу прем'єр-ліги та відчайдушно потребує підсилення в півзахисті. Це знову розпалює можливість нової спроби підписати українця. Чи погодиться Суркіс продати цього разу, чи повернеться Вулвергемптон з новою пропозицією? А тепер я хочу знати вашу думку. Як ви вважаєте, чи помилилося «Динамо», відмовившись від двадцяти одного мільйона фунтів стерлінгів? Чи варто продавати Бражко зараз, чи він є важливою частиною майбутнього клубу? Коментуйте нижче, ваша думка дуже важлива для каналу.